Добрий день, дорогі друзі! Ми на вулиці Коперника у її верхній частині. Нині пропоную перейтися такими гарними кам'яницями у стилі модернізму. Це є 1930-ті роки. Ну, напишіть, будь ласка, чи ви схвалюєте, чи розчаровані моїм вибором, бо я знаю, як це по екскурсіях, люди воліють більше зайти до будинків із туризму. До речі, ця кам'яниця є на моєму каналі також. Але мені здається, модернізм, він сучасний, він елегантний, він водночас дуже гармонійний, на відміну від багатьох теперішніх будівель. І мені цікаво подивитися, що там і як всередині. Ці будинки, вони були збудовані, вочевидь, різними архітекторами, мається на увазі оцей у нас 35-й, а 37-й, 39-й це є у нас ансамбль, це є комплекс, який, в принципі, має подібні інтер'єри, але ми побачимо. Мені дуже подобається ця блискуча поверхня фасаду. Це у нас є тиньк з домішками слюди. Я не зовсім впевнена, чи вам видно, що воно блистить, але це дуже ефектна, дуже така стійка поверхня. У нас будинки мають характерні для того стилю ознаки. Це є таке, знаєте, горизонтальне членування для того, щоб вікна нам здавалися, бачите, теж горизонтальними, тому що це пов'язано з канонами Ле Корбюзьє, який стверджував, що вікна повинні бути довгими, бо ми маємо бінокулярне бачення, і нам набагато приємніше сприймати так простір. Ну, але, знаєте, львів'яни, вони консервативні, і не так просто нам сприйняти довгі вікна, простіше зробити таке довге членування. Тут на горі є дуже цікаві деталі. Якась така, бачите, карниз з такими елементами, рифленка з такими характерними вставками. Мені це дуже подобається, там далі є навіть мушлі. І ми собі таке подібне побачимо в інтер'єрі. На першому поверсі всі ці будинки, вони виділені іншим кольором тиньку. Уявіть собі, це ніколи не фарбувалося. Ці фасади, вони мають автентичну поверхню. І це дуже гарно, їх не треба фарбувати. Їх можна лише помити, і це надасть їм свіжості, блиску. Зараз ми будемо послідовно заходити, йдемо до 35-го. Тут, до речі, у нас, дивіться, коло водостічної труби є певний такий обвал тиньку. Ви скажете, чому ці будинки, вони зовні такі якісні, а тиньк облазить. Але зверніть увагу, це якраз сталося коло труби, яка замінена, яка не має достатнього перетину, і, вочевидь, вона просто, ну, попередня розірвало її, і вода багато років, можливо, лялася просто по фасаді, і через те тиньк у нас є в такому стані.
От, а ми зараз обережно переходимо дорогу. Вулиця Коперника, вона має такий традиційний краєвид з, бачите, трамвайним депо на обрії. І ось так ми ближче розглянемо у цю структуру фасаду, і ви, можливо, побачите ті деталі, оті блискітки. До того ж, у нас є дуже приємна структура, така, можна сказати, як перспективний готичний портал. Що це мається на увазі? У нас вікно потрохи втоплено всередину, і це надає йому якогось захисту від сонця і водночас дає пластичну виразність для самого фасаду. Прошу подивитися, яка у нас цікава поверхня дверей. Це є комбінація дерева, ґраток, я не знаю, чи ґратки латунні, чи металеві пофарбовані. Тут у нас теж є таке якесь заглиблення цього порталу, це взагалі для функціоналізму дуже характерно. Верхня фасаду, воно таке цікаве, це камінь штучний, який імітує пісковик, він дуже такий оригінальний. І от у нас по боках трошки можна бачити такий поділ на камені. Внизу у нас тут була якась, очевидно, якісна дуже решіточка, вона вкрадена, а поверхня підлоги це є терацо, така якість матеріалів. Самі ж візерунки отих ґраток, вони узгоджуються з таким перпендикулярним стилем того часу. У нас є взаємоперпендикулярні лінії, але вони різного профілю, різної товщини, і це дуже цікаво. Тут мені дуже... Ой, я настрашилась. <laughs> Дякую. Тут у нас надзвичайно красиві елементи, надзвичайно красиві орнаменти. Дуже мені подобається. Взагалі, колір ми не так часто можемо зустріти в будівлях того часу. Насправді, воно переважно у нас є таке чорно-біле, монохромне, а тут такий дуже приємний терацове, таке покриття. Жовтий, дуже теплий, дуже радісний, як на мене. Це все узгоджується з алебастровими такими прекрасними плитами, обличкуванням. Дивіться, як то красиво. У нас є цілий такий інтер'єр. Я спробую прикласти ліхтар. От бачите, алебастр, він має світитися, він світиться. От товщина у нас алебастрової плити, воно виглядає ось так. І на стелі тут збереглися контури від колишніх світильників. Тут, відповідно, було таке втоплене освітлення. Три сходинки з такими, бачите, втопленими теж елементами. Тобто сюди могли вставлятися такі, знаєте, палички під килим. Ось у нас, до речі, збережені якісь такі елементи, бачите, з двох сторін. Тобто ці сходи, попри їхню красу, вони все одно потребували ще оздоблення килимком якимось. От далі у нас ці прекрасні елементи, мені дуже подобається, ще такої краси не бачила.
І прошу звернути увагу, які прекрасні двері ковбойки. Вони зберегли повністю у нас такі гранчасті скла. Бачите, у нас от міниться по краях, от по кутику. У нас тут є таке прекрасне, такий зріз, такий скіс. І посередині у нас є хромовані елементи такі, покриті латунню. То була така мода на той час. От внизу воно вже трошки побилося, то скло. Двері відкриваються у нас самі дуже прекрасно. Великий пригарний хол. І так ми можемо вийти, не лише підніматися сходовою кліточкою, ми можемо собі вийти в дворик. Дивіться, як у нас гарно зроблені оті сходи, оті перила. От, здається, архітектори не мали багато можливостей для вибору, тому що стиль такий мінімалістичний, але вони все одно шукають якісь такі цікаві деталі. Таке враження, що то просто листочки, які в'ються в різному напрямку, правда? І тут могли би бути квіточки наприкінці. Дуже характерний є такий у нас завкруглений початок тих сходів. Можемо собі вийти в дворик для того, щоб побачити, наскільки це є такий прохідний простір для будинків доби модернізму. Насправді дуже характерно, що вулиця, вона продовжується, і дворик, він не є такий, знаєте, до речі, розкішний кіт, дуже красивий, киця, така триколірна. Я не буду підходити ближче, бо вона боїться, але я спробую збільшити, вона дуже відповідає цій підлозі. Це якась така муза цього будинку, і це дуже-дуже гарно. Тут у нас створена своєрідна вуличка, і у нас немає, продовжу свою думку, такої, знаєте, різниці, що дворик – то щось таке, якесь місце, де була тільки прислуга, а тут, навпаки, в дворик виходили гуляти, він же трактувався як своєрідний такий соціальний простір. От як з цього боку у нас виглядають оті фасади, у нас тут теж є автентичне планування. Ми маємо, до речі, досить великі балкони, переважно вони менші. На іншу сторону, вочевидь, це компенсовано тим, що з того боку немає балконів зовсім як таких, і от сусідні будинки мають вже інакші трохи балкони. Цікаво, переважно ці балкони, вони є, значить, пов'язані з кухнею, тобто люди собі мали, дуже їм було горячо, щось варити, і вони мали перевітритися, вийти на балкон. Покриття тут у нас асфальтне, але ми цілком усвідомлюємо, що воно і того часу могло бути асфальтне. Тут все обвито плющем, і цей плющ, вочевидь, він міг лишитися ще у нас 1930-х років. От у нас тут є ще вихід на такий проміжний дворик, і дивимося на ці ґратки. Ну, вони мені Це радянські ґратки, але саме оце, бачите, бордюр і сходинка, вони є автентичні, вони якраз є з цього періоду. Тут є ще одна киця, я би сказала, вона є швидше в стилі сецесії, правда, сіра з білим, надзвичайно вишукана, зараз дуже красиво цвіте форзиція, ви можете це теж бачити. І ось киця, яка вписалася в оце віконечко, але не хочу її турбувати, широка і дуже кругла, вочевидь, її підгодовують в цьому будинку. Далі ми там йдемо в підвал, тобто ми з вами не будемо йти, бо нас сьогодні хвилює, я би сказала, швидше естетика, і ми перейдемося вище. Я вже бачу красу, надзвичайно гарні двері із фловдером, який дуже красиво узгоджується саме з тими прекрасними плиточками підлоги. Це у нас, очевидно, двері. Тут міг у нас розташовуватися ліфт, як я бачу навіть по тій кнопці. Мені навіть робиться трохи лячно, невже цей ліфт працює, але я вже усвідомлюю, що швидше за все ні. На превеликий жаль, це віконечко у нас закрито. Ми не можемо подивитися, що всередині, але сам колір, сама форма цього ліфта вражають дуже-дуже сильно. Це дуже красиво. Ті сходи у нас теж мають такі заглибини, тобто тут міг бути килим, але гачків ніде не лишилося. Я таки думаю, може це просто якась така форма. Ось у нас збережена дуже красива столярка. Дивіться, оце є розфарбування під фловдер. Це у нас коли дерево, швидше за все сосні, надавався вигляд якогось такого шляхетнішого матеріалу. Ось воно так гарно виглядало. І на горі навіть збережена клямочка автентична, теж хромова або латунна. Столярка дуже вишукана, це є так зване вікно-термометр. Воно є вертикальне і бачите, у нас воно надає такої вишуканості сходовій клітці. Воно від низу до гори. І внизу у нас, до речі, тут є всюди такий цоколь із... Це є якийсь такий штучний матеріал, такий як штучний мармур. О Боже, цей ліфт продовжується, <laughs> дуже красивий. І тут <clears throat> ми маємо вже інакшу плиточку. Вона не така пишна, як у вестибюлі. Ми розуміємо, що в вестибюлі, ну, вони зробили дорожче. До речі, дуже гарні тут перила, <clears throat> збереглася ще їхня така фактура прекрасна. От вікно термометр з цього боку. І тут у нас є автентичні двері до помешкання. Вони, в принципі, збережені. Тут тільки що бракує покриття фловдером, але його, очевидно, замалювали. У нас навіть збереглася табличка з дуже красивою цифрою 4 на такому надзьобаному тлі. І віконечком вас Вересдас, хто прийшов, і є автентична. Бачите, яка красива у нас латунна клямка.
Це все дуже красиво. Я пропоную ще пройтися трохи вище, бо, чесно кажучи, бажання зняти в цьому будинку в мене спонтанне. Нині в мене спиталися, який в мене улюблений стиль, і я зрозуміла, що я дуже добре ставлюся насправді до модернізму і готова шукати пригод у ньому завжди. І я от сподіваюся, можливо, ми з вами <laughs> знайдемо ліфт, як він десь може відкриється, це в нас віконечко. Я вам, друзі, не раджу їздити в автентичних ліфтах, насправді, тому що, ну, хіба що вони дуже гарно пореконструйовані і у них збережено все, що можливо. Давайте ми заглянемо в вікно. Ми побачимо дуже гарний дворик з цвітом аличі. І це, знаєте, такі величезні двори у Львові, то тодішньому кінця 19-го, початку 20-го століття. Це є певне марнотратство, бо земля тоді була надзвичайно дорога. Але, вочевидь, <laughs> тут все ж таки якось змогли ось це зробити. Ось ми з вами ходимо і ми усвідомлюємо, що автентичних дверей у нас фактично не лишилося. І це, знаєте, ми не можемо звинуватити в тому мешканців насправді, тому що вони не знали. Насправді, вони повинні бути в курсі. А це вже справа пам'яткоохоронних органів. Я знайшла красу. Прошу звернути увагу. Це у нас є морозяне скло. Ой, це дуже гарно, це є автентично, але водночас, друзі, це означає, що вікно мало бути непрозоре. І всі, хто у нас ходить тим будинком, не могли милуватися тим двориком, тому що от ми можемо трошки бачити блакитне небо і трохи будинків, але насправді дворик вважався чимось таким малоестетичним, на що дивитися абсолютно не варто. О, наш підйом був недаремний, тому що на найвищому поверсі ми виявили автентичні двері, які в компанії разом з ліфтом створюють просто фантастичний візерунок із тими величезними ромбами. Мені це дуже, <laughs> дуже подобається. Я ще такого не бачила. Зверніть увагу, там по центрі є таке як коло, як мішень. І це таке красиве дуже враження. У нас тут є квартира номер 9, тут ще не збереглося автентичної, бачите, напису, але клямочка у нас така ж сама. Це вражає і це дуже-дуже красиво. Ми вже вийшли з тамтого будинку і ось, друзі, перейшли до наступного. Ну, така трохи, може, монотонна площина, але є подібні прийоми. Я думаю, може, це один архітектор будував. Я не знаю, я ще не бачила архівних справ. Це така інтрига, це дуже цікаво про ці будинки. У нас блистить стіна, у нас є рифленочки. Що таке рифленочки? Це, бачите, коли у нас поверхня є така ребриста, це нагадує море. От хто не був на морі, то ці рифленки мали би замінити. Площина першого поверху Така червона, те, що збоку воно вже тепер відновлено, а от у нас є правдивий такий червонувато-сірий колір. Воно теж не є таке однозначне, воно таке надзьобане, воно таке дуже-дуже цікаве насправді. І самі двері, вони є такі більш класичні. На горі, ото, що мене дуже приваблює, тут у нас є такий цікавий карниз. І ми от згори не могли дуже добре фасаду роздивитися, але там є така ж історія. Тут у нас є, бачите, то називається канелюри, і між ними такі вставки, я навіть не знаю, як листочки, можна сказати. І там на горі ці вставки, вони ще забарвлені червоним. Двері вони мають класичний доволі такий для модернізму поділ. З боків тут є такі своєрідні дзеркала, воно, бачите, виділено червоний колір і сірий. Я так гадаю, тут могло міститися, ну, якась реклама. Згори міг би бути світильник, в чому я далеко не впевнена, але тим не менше зараз воно виглядає дуже цікаво. Заходимо в інтер'єр. У нас тут трохи інша картина, але алебастра нема. Є вже тільки терацо. На підлозі у нас є теж терацо. Це є плиточка, але вона, бачите, зроблена в техніці терацо. Дуже красивий такий червоний колір і сірий. Мені взагалі дуже подобається таке поєднання. Ці двері вузесенькі, реально вони вузесенькі, я би так пройшла, але з трудом. Це для портьє, для сторожа. З іншого боку у нас теж є допоміжні двері, може бути, знаєте, якась така історія для прибиральника, для прибиральниці, сходинки терацові. І площина стіни тут же не алебастр, ну це трошки бідніше. У нас є теж такий тинк, це є оригінальний тинк, трошки він постраждав від ремонтів ЖЕКу, але тим не менш він є красивий, рожевий і так далі. Сходинки проводять до вестибюлю. Немає у нас тут дверей, їх вкрали. Але тут цікаво, що збереглися такі ж декори, як над дверима, бачите, продовжується така загальна тема, як і на самому фасаді наверху. Це є канелюри, тобто такі жолобки, і характерні такі листочки. Якісь майже автентичні двері, але я сподіваюся, ми знайдемо щось краще. І тут такі цікаві сходи, такі, знаєте, як то архітектори функціоналізму, вони, як я вже сказала, небагато мали можливостей до вибору тих сходів, до вибору тих орнаментів, тому що вони оперували суто такими геометричними формами, не можна було застосовувати із попередніх стилів. Але тут такі цікаві спагетті або локшина, які перетинаються. Ну, пробачте за ці кулінарні асоціації, напевно, це все ж таки прекрасні. Я просто після екскурсії <laughs> трохи голодна, але воно дуже красиво переплітається.
І особливо отут, коли поворот, воно, бачите, створює в накладку ті криві. Це дуже-дуже красиво. Також заслуговує уваги така форма трапецієвидна з таким виступом сходового майданчика. Це мені дуже подобається. Це місце, очевидно, для вазонків. Оце красиво, правда? І от у нас ще одне вікно-термометр. Трошки воно інше, по-іншому виглядає. Також у нас досить по-іншому намальований той взір, таке щось трохи подібне, як карельська береза, я би сказала. Це такий модний на той час орнамент. І сходовий марш, він сам є трохи вужчий. О, я вже в захваті, бо ми бачимо автентичні двері, і тут є візерунок сердечком. Як це красиво, це є сердечка. І ті сердечка, я от ловлю якийсь такий ракурс, двері є дуже блискучі, і не так просто, знаєте, їх <laughs> зазнимкувати, передати їхню красу, вони, до речі, величезні. І оці сердечка, бачите, вони, це, мені здається, як липові листочки обернені одне до одного. Автентичне у нас тут віконечко, але не збереглася клямочка, ми собі перейдемося, поки що балакаючи за той стиль, і, можливо, знайдемо щось автентичне. І, ну, на превеликий жаль, тут немає вазонків. Я небагато знаю про культуру культивування вазонків у Львові. В під'їздах, я маю на увазі, не зустрічала поки що таких згадок. Але якщо ми розглядаємо старі фотографії інтер'єрів, то ми можемо бачити багато квартир, мається на увазі вазонків. Тут цікаво, що ми піднімаємося все вище і вище, бачимо все більше, і у нас от сусідні будинки, бачите, така красива дуже панорама, балкончики, але автентичних дверей я, на превеликий жаль, поки що не бачу. І ось у нас таки є двері, збережені автентичні пропорції, не збережене то помалювання під фловдер, але ми можемо бачити, тут є у нас і віконечко, дивитися, хто прийшов, табличка, де було прізвище, скринька на листи, бачите, у нас є збережена клямочка, ні, не автентична і автентична десь вкрадена. Ось у нас теж двері збережене, власне, обрамлення, самі двері поміняні, але тим не менш з любов'ю, бачите, виконане ото віконечко, і навіть видно, прозирає у нас та, знаєте, що закривається елемент, кришечка, ну і скринька на листи, теж у нас збереження. Ми навіть дійшли до горища, і зараз ми, вочевидь, побачимо просто горищні двері, які, ага, там у нас хтось мешкає. Якщо ми подивимося в дірочку, ми бачимо теж дуже такий красивий, симпатичний ракурс.
І ось ми прийшли до наступного будинку, він, зрештою, такий же ж. Єдине, що на горі у нас там є такі цікаві такі пелюстки, наче мушлі. Ми зараз їх дуже гарно роздивимося на дверях. Ось вони у нас, оці мушельки. І вони на горі увінчені такими волютами. Така цікава форма, звичайно, потребує реставрації. Але, бачите, це як від карнизу повторюється на дверях, і зараз ми теж побачимо в ліпнині. Тут у нас сам портал, він виділений такими рустами. Теж є цікавий, теж дуже занурений всередину, правда. Таке видно, що архітектори модернізму, вони все одно прагнули у тих таких історичних, правда, форм. Можемо тут зблизька побачити слюду. Ось вона світиться, бачите, де-не-де така блискуча. Це у нас буквально як малесенькі такі зеркальця. І от дивіться, ці будинки, вони порівняно з наступним, вони так втоплені в глибину вулиці. Це називається червона лінія забудови. Тобто, чим пізніше будувалося, тим більше робився хідник, щоб перехожим було зручно, щоб забезпечити якусь таку зелену зону. Хоча нема тут у нас зеленої зони, але, можливо, колись вона все ж таки проєктувалася. І вікна тут вставлені не автентичні, але, можливо, вони були колись у нас інакше виглядали. Так, ось ми втрапили до під'їзду, що мене тут привабило дуже сильно. Я не знаю, чи ми потрапимо вище на сходову клітку. Ну, такі ж у нас є двері, але подивіться, які там у нас гарні, ну, пробачте за ті всі штуки з інтернетом, які там у нас гарні є ліпні такі деталі. Тут же воно краще збереглося, правда, ніж на дереві. І це є просто мушля з таким центральним елементом, таким завитком дуже великим і дуже красивим. Так, ця кам'яниця, вона має такі ж сходи. І там у нас продовжується цей орнамент, це мене дуже тішить. Ось ми собі ще тут бачимо, воно іде повсюди. І на стелі тут висів якийсь світильник, гак збережений. Тобто я так дивлюся зараз на той фасад історизму, що у нас проглядається, і я думаю, а може вони натхненні отими розмаїтими завитками цього дуже пишного будинку навпроти, який ми на початку відео трошки побачили, може вони зробили і таку ліпнину, щоб мешканцям не здавалося, що тут так мало насправді декору. Тут у нас є двоє дверей, які провадять, вочевидь, аж до двох сходових кліток, але, на превеликий жаль, вони закриті на ключ. Тобто інтрига, певна, у нас ще зберігається. Ну, Ці будинки ще ми розгадаємо, звичайно, хто тут архітектор. Мені дуже сподобалося, що ми з вами це побачили. Ось ця пишна кам'яниця історизму, така необарокова, неорококова, таке, знаєте, 1890-ті роки у всій своїй красі. І наш функціоналізм ними трохи надихнувся. Отож, друзі, я прощаюся, бажаю вам всього доброго. Тримайтеся, пишіть ваші відгуки, запрошуйте. Попереду в мене ще є багато серйозних відео, які, ну, тривалі, як я нещодавно зняла про корпус анатомії, патології медуніверситету, то це відео на 1,5 години дуже важко передивитися, я це усвідомлюю. Але там стільки автентики, що це неможливо не знімати, і настільки щирі і добрі люди, які це зберігають, що я просто в великому захваті. Отож, всього вам доброго. Дякую, що дивилися. Чекаю на ваші коментарі та побажання. До побачення. Гарного дня!